Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами в неділю завершили дев'ятницю до святого пророка Іллі за мир на Україні і за збереження всіх людей в здоров'ї. Ми сьогодні згадаємо цю молитву, подякуємо святому пророку Іллі і помолимось до нього. Але перед цим я хочу декілька слів <clears throat> сказати організаційних. Зараз я виведу нам іконку на екран, щоб вона у нас була, поки я буду говорити організаційні питання, щоб вона у нас була. Ось така іконка була зображення святого пророка Іллі. І, і чуть пізніше ми поставимо і молитву, і... але декілька слів я хочу сказати організаційних питань. Значить, ми молимося з вами до сьомого грудня, Псалом дев'яностий, до четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року ми молимося до Покрови Богородиці Діви Марії. Я просто хочу нагадати ці дати, щоб ми не забували. І до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року ми молимося, щоб свята духовність повернулася до нас на Україну, до, у композиції Архангела Метатрона, Архангела Уріїла і мантри, всесвітньої мантри миру до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб свята духовність повернулася до нас на Україну, до нашої країни. Я дякую всім, хто бере участь у моїх молитовних кругах, колах. Я дякую всім, хто створює свої молитовні кола. Я дякую всім тим людям, які з-за кордону приєднуються до нас. Це дуже приємно. Дякую всім воїнам. Дякую за життя і за те, що ми живемо. Ну, ось такі організаційні питання я хотіла спочатку повідомити, бо завжди біжиш, завжди е, стараюся використати якнайефективніше ефірний час, тому що е, не всі сіті приймають той час, який я би могла використати у нашому відео. Давайте з вами, мені дуже подобається, і ви знаєте, біблійні історії. Давайте перед молитвою. Це молитва. Хвилиночку, це буде чуть-чуть пізніше. Давайте біблійну історію.
О, біблійну історію пророк, святого пророка Іллі. Хвилинку, ну не сунеться, то так і, так і буде. Ілля народився у Фесфії, Тесвії Галаадській за дев'ятсот років до Різдва Христового. Ім'я, яке батьки дали синові Ілля, означає «міць Господня», і визначили все його життя. Ось тому, коли при виборі ім'я дитини, як важливо, тому що ім'я дитини має певний вплив на життя, все життя людини. З малих літ він присвятив себе Богові, поселився в пустелі і жив у молитовній, у молитві й суворому пості. О тій порі царем Ізраїлю був Ахав, який закликав людей поклонятися ідолам Ваалові. Прихильницею, прихильницею ідол, ідолопоклонства була і цариця Єзавель. Серед тих ізраїльських сміливців, які виступали проти цього, був Ілля. Він ревно молився, закликав людей покаятися і повірити в єдиного Бога. Ілля прийшов до Ахава і від імені Божого оголосив йому: «За твоє нечестя в ці роки не буде ні дощу, ні роси, хіба що за моєю молитвою». Так і сталося. Почалася страшна посуха, навіть трава вигоріла, і настав голод. Ілля з волі Божої оселився в пустелі біля одного струмка, куди ворони приносили йому хліб, м'ясо, а воду він пив із струмка. Коли струмок висох, Бог повелів пророкові йти в язичське місто Сарепту Сидонську до однієї бідної вдови і жити в неї. У цієї вдови, яка мешкала зі своїм сином, залишилася лише одна жменька борошна і трохи олії. Прийшовши в Сарепту, Ілля повелів їй спекти для нього корж і обіцяв, що борошно та олія не будуть зменшуватися, доки не дасть Господь дощу на землю. Жінка повірила пророкові Божому і зробила так, як він сказав їй. Борошно та олія у неї не зменшувалися. Невдовзі у цієї вдови син захворів і помер. Пророк Ілля тричі помолився над ним Богу, і хлопчик ожив. Так, далі. Жертвоприношення на горі Кармель.
Я вибрала саму найкоротшу історію життя святого пророка Іллі, бо вона мені дуже любиться, я люблю біблійні історії, ви вже це знаєте. Так, жертвоприношення на горі Кармель. Три з половиною роки тривала посуха. Ілля за велінням Божим знову прийшов до Ахава і запропонував йому зібрати ізраїльський народ на горі Кармель. Коли Ахав зібрав народ, Ілля сказав: «Досить вам бути в нечесті. Пізнайте істинного Бога, принесімо жертву. Ви Ваалу, а я Господу Богу, але вогню не розводитимемо. Розводитимемо. Хто пошле з неба вогонь на жертву, той і є істинний Бог». Усі погодилися. Першим стали приносити жертву жерці Ваалові. Вони приготували жертовник, поклали на нього тельця і цілий день біля нього стрибали й кричали: «Ваале, почуй нас». Однак відповіді не було. Настав вечір, тоді Ілля приготував жертовник, викопав навколо нього рів, поклав на жертовник дрова і тельця і повелів поливати жертву водою так, щоб з неї, щоб нею наповнився рів. Потім Ілля звернувся з молитвою до Господа, і вмить зійшов з неба вогонь Господній. І попалив не лише дрова й жертву, але й знищив і воду, що наповнювала рів, і камені, з яких було складено жертовник. Увесь народ у страху впав на землю і вигукнув: «Господь є істинний Бог, Господь є істинний Бог». А Ілля знищив всіх пророків Ваалових. Після цього Ілля зійшов на вершину гори і став молитися про дощ. З моря подув вітер, на небі з'явилися великі хмари і пішла злива. Цариця ж Єзавель, дружина Ахава, незважаючи на чудеса, переслідувала й далі Іллю за те, що він піддав смерті усіх жерців Ваалових. Ілля сховався в пустелі. Йому здавалося, що він тільки один залишився вірним Богу, і тому його хочуть убити. І він зовсім занепав духом. Але Господь підбадьорив його, явившись йому, коли Ілля ночував у печері гори Хорив. Голос Божий сказав йому: «Іллє, вийди і стань на горі перед лицем Господнім». І ось подув великий сильний вітер, роздираючи гори і руйнуючи скелі, але в цьому вітрі не було Господа. Згодом стався землетрус, але і в землетрусі також не було Господа. Згодом з'явився вогонь, але й в вогні не було Господа. Після всього повіяв тихесенький лагідний вітерець, і там був Господь. Господь утішив Іллю і сказав, що серед ізраїльтян ще сім тисяч чоловік, які не кланялись ідолам, і що він висуне з-поміж них пророка Єлісея, якого й повелів помазати.
Явлення Господа показало Іллі, що Господь не лише грізний суддя, що карає, але й милостивий, добрий Отець. Це явлення також було прообразом пришестя на землю Ісуса Христа, що явився не для того, аби судити і карати, але щоб помилувати і спасти людей. Ілля, згідно з вказівкою Божою, помазав у пророки Єлісея, який згодом став його учнем. Якось, коли вони йшли разом, Ілля сказав Єлісеєві: «Поки я з тобою, просив мене, що бажаєш». Єлісей відповів: «Дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійно». Ілля сказав: «Багато ти просиш, та якщо побачиш, як мене буде забрано від тебе, то отримаєш». Вони пішли далі. Раптом з'явилася вогняна колісниця з вогненними конями. Ілля понісся у вихорі на небо. Єлисей, бачачи це, вигукнув: «Отче мій, отче мій, колісниця Ізраїля і кіннота його». Слова пророка Єлисея означало, що святий пророк Ілля своїми молитвами захищав царство ізраїльське від ворогів краще, ніж усе воїнство ізраїльське колісниці і кіннота його. В цей час до ніг Єлисея впала милоть, тобто плащ Іллі. Єлисей підняв його і з ним отримав подвійний дар пророчий. Я думаю, що ви зрозуміли, чому ми зверталися до святого пророка Іллі. Я думаю, що ви зрозуміли, чому ми молилися до нього всі ці дев'ять днів. Я дякую всім, хто молився за мир на Україні і за збереження всіх людей у здоров'ї до святого пророка Іллі. Я думаю, що настала, настав час для молитви до пророка Іллі. Я молюся до тебе, святий пророче Ілля, і закликаю всіх молитися до тебе за мир на Україні і за збереження всіх людей у здоров'ї, у правильному розумі. О прехвальний і пречудний пророчий Боже Іллє, що засяяв на землі рівноангельським житієм твоїм, полум'яною ревністю по Господі Бозі Вседержителеві, ще й ж знаменнями і чудесами преславними, також по великому благоволінню до тебе, Божому, ти був узятий на вогненній колісниці з тілом твоїм на небо. Сподобився розмовляти зі Спасителем світу, який преобразився на Фаворі, і нині в райських оселях безперестанно перебуваєш і стоїш перед престолом Небесного Царя. Почуй нас, грішних і недостойних, що стоїмо перед святою Твоєю іконою і щиро звертаємося до Твого заступництва. Моли за нас, чоловіколюбного Бога, що подав нам дух покаяння і скрушення за гріхи наші. І всесильною своєю благодаттю нехай допоможе нам залишити путі нечестя, мати ж успіх у всякій добрій справі, нехай укріпить нас у боротьбі з пристрастями і похотями нашими, нехай вселить у серця наші дух смирення і лагідності, дух братолюбства, незлобливості, дух терпіння і цнотливості, дух ревнощів до слави Божої. І щоб про спасіння своє і ближніх добре піклувалися. Знищ молитвами твоїми, пророче, злі звичаї світу, найперше ж тлінний дух віку цього, що розтліває християнський рід неповагою до божественної православної віри, до уставу Святої Церкви і до заповідей Господніх, неповагою до батьків і влади, кидає людей у безодню нечестя, розбещення і погибелі. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий, і позбав усі міста і села України нашої бездощів'я, голоду, страшних бур, бур, землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжособної боротьби, укріпи Твоїми молитвами преславний владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться. Сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в країні нашій. Допомагай христолюбимому воїнству в боротьбі з ворогами нашими. Виблагай, пророче Боже, від Господа пастирям нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про спасіння пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і кріпкість у спокусах, суддям виблагай непідкупність, безкорисливість, правоту і співчуття до скривджених. Всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлій благочесті, поживши в цьому віці, сподобалося причастя вічних благ у царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.
Я дякую всім, хто молився зі мною дев'ятницю до святого пророка Іллі. Я бажаю вам всім миру, здоров'я, правильного розуму. Я бажаю вам, щоб ви в своєму житті зустрічали багато гарних людей, так як це робив святий пророк Ілля і як він правильно робив. Я бажаю всім нам великого миру на нашій землі. Дякую вам за увагу.